Всім привіт! Ви на каналі Big Fish U A. Ну що, ми знаходимося на спінінговій риболовлі, на ставку. Приїхали, може, годинку назад і починаємо рибалити. Що сьогодні зовсім кльов тугий. Так, ну що, спінінг у нас зараз знаходиться Азура Ріона. Е, тест в нього два і п'ять метрів, тест від чотирьох до двадцяти двох е, грамів. Катушечка, катушечка у нас флагман Сенс двохтисячка. Е, будемо починати з такої колебалочки. Так. Хопана. Шмальнуть і починаємо рівномірну проводочку. Зараз обкидаємо міло тут на мілоті, потім підемо на більш глибину. Щось вже обрисав тільки що на ультралайт на силікошки, не було покльовок. Побросав оборок, не було клювань. І тільки ось перед цим, перед тим як почав відео, поставив велику силикошку. І був ударчик, але не добрала. Щука не захотіла вона добирати. Тому пробуємо на желізо щось виловити. Зранку був дощ, ну такий не дощ, моросив. Маленький дощик. Так погодка тепленько на вулиці. Так, давайте трохи, трохи туди зашвирнемо. От так от. От туди. Диви. От туди аж зашвирнув. І може ще що. Що може клюне? Потім трохи потвичимо. А потім візьмемо ультралайтик на силікошку покидати. Ми щас, може, ще тею спінера покидаємо. Так. Перейшли на глибину. Зараз спробуємо з глибини щось взяти.
Тут спінінг більш такий під воблера, під тяжкі груза. А у тата зараз, а у тата зараз ловить на е, флагман Blackfire від, е, три, від одного до восьми грам. З катушечкою двохтисячка фаворит. І це більш азуровський під тяжкі снасті, тяжкі приманки. Знаходимось ми на рибацькій стрільці. Оз, ну таке платне озеро. Хотів виїхати на Дніпро, але таке щось погода желає кращого виїжджати на Дніпро. Хотів виїхати на плотвичку, а виїхали на хижака. Оп, кидать. А ну зараз оттуда. Зараз оттуда з мелкоти на глибину. Як шмальне. Це в прошлому році. Отут от. От, отут під корягою. Як не заброс риба. Зараз щось хоч обкидали вже і воблера, і блешні, і силікон. Клювань не видно. Зовсім один, один удар. Так скільки ми. Скільки ми вже, може годинку вже сидимо. Щось навіть удару я не бачив. Фу, на вулиці тепленько, но ручки трошки. Ручкам трохи прохолодно. Чекаємо на щуку. Може, щось трохи поджигаємо. Може, щось соблазниться на такий джиг. На джиг колибелки. Диви, диви, диви. Як вона грає. Так. Не хоче. Так. Перейшли на Blackfire. один і вісім грам тест від двох до тринадцяти метрів. Катушечка перепутав, у мене стоїть двохтисячка Excuse Me Baitrunner чотири плюс один. І поставив такого три грам джиголовки, такого твістерка. Будемо пробувати щось на, на силікошку виловити. І починаємо на таку равномірочку. От таку равномірочку. Починаємо проводочку. Можна трохи зупинити там, потиграти.
Бачите, дивіться, який м'який. О. Просто м'якучий, пром'якучий. Ну, ребят, ну клювак, ну вообще нема. Ну не то, що, знаєте, вообще, це якщо було б хоча б удари були, це навіть, це навіть ударів нема, щоб ви розуміли. Я вам просто в примір ставлю, що навіть удара щучки немає. Просто граю вже як, як можу граю. Клювак ну нема. Ні окуня, навіть хоч би окушок тут був, та навіть окуня не клюють. Так, зараз давайте. До дна пограємо з силікошкою. Вже ж хочеться знайти цю рибу, а вона ж падла. Не клює, падлюка. Та вибор там багато на що я ловить. Вибор та великий. Але ж те що діло, що вже обкидали і желізо, і воблера, і силікон. На силікошку один. Один удар був. І все. А давай тоді кинемо. Аж хочеться знайти цю рибу. А вона ж падла. Ніде нема. Ну давай так, так. Метрів десять. І починаємо проводочку так. На равномерочку. На равномерочку, на равномерочку. Трошки джигаємо. Ну диви, ну не то, що я ж говорю, не то, що нема навіть удара. Навіть удара, просто удара тупо немає. Пошли поміняємо, знаєте. Я не розумію, я б кидав, кидаю активні приманки. Немає, хоч щука навіть, скоріше всього, пасивна, а я навіть на пасивну щуку не можу знайти Приманочку. Так. Що у нас тут? Що, що покидать? Що його покидать? Давайте такого диви. Який? Жовтенький, гарненький. Надягаємо. Ой, ой, рибачки. Ой. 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 Найпоганіше, що могло бути. Так, ну нічого, тихо, тихо. Вот так вот, сейчас чик. Все. Воблерок спасли. Давай колыбалку покидаем, а? А? Що, давайте вот таке. Вот таке покидать. Таке кидать будем. Хопа, диви, який мепс агіла три грам. У нас якраз під тест. Уть. Уть, уть. Під тест нашої. Під тест нашої снастюхи. Щось тут нахуй. Щось у нас тут закрутилося. Щось тут накінечники в нас закрутилося. А от що вже треба розпутувати? Те-те-те-те-те-те. Те-те-те-те-те-те. Так, все. Давайте. Зараз робимо закид. Робимо закид. І вмикнуся вже. Сподіваюсь, коли клюне риба. О, це таке. Це я сподіваюся, що клюне. Хоч би. Хоч би. Якась щучечка та взяла б. Клюнь, давай. Диви, як грає. Зовсім от прям. Прям сьогодні туге, туге клювання. Тугіше я не бачив. Вообще, ребята, навіть ударів нема, воно по берегу стоять. Це дядька дві щуки зловив. І все, хоча людей чимало. Людишок чимало, а клювань зовсім мало. А яке клювання? Його навіть нема. Того клювання. Давай почекаємо до дна. Почнемо проводочку.
Чувствую, как будто там что-то зацепилось. Реально, чувствую, как будто что-то зацепил. Ага, щось я за- зацепив. А то почало туго йти. Так, значить там у нас сазани. Диви, як можна. Ах, ладно, не будемо отак. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Щука, клюнь, щука. Давай, не клює, вже сім хвилин стою і клюваки нема. Йдемо в поисках щуки. Пройшло вже дві години. Нуль клювань, нуль щук. Тому йдемо з вами шукати цих падлюк. Не судака, не щуки, нікого нема клювань. Щось зараз зовсім усіх по тугому стало. Тому ми йдемо шукати цих падлючок. Ой-ой-ой, тихо, тихо. Об деревце. Спінінг. Спінінг м'який, нельзя ламати. Так, будиночки дивіться. Йдемо далі. По тропінці. По тропинці та далі. Йдемо вже в отчаянні шукати цих падлючок. Щучок падлючок. Так, воно ми зараз сюди спустимось і будемо вже тут кидати. Ну що, наконец-то ми розмочились. Воно лежить. Там така величезна щука. І одразу ж, коли ми дістали цю, тато зробив другий закид. І одразу ж друга щука. На воблер Москват. А я на силі кошку буду ловити. Може зараз теж щось, щось доклюне. А? Є вопросы? Крокодилятина. Фух. Так. Тато зловив там величезну щуку на москват воблер. І потім одразу ж другу. Може, я тільки що обірвав малинку. Але може зараз на такий твістер щось да. Щось да і візьме. На наступній неділі може на фідер з'їздимо, закриємо сезон, може плотвичку якусь лящика половимо. То мені ще щуку не дуже хочеться ловити. Хижака ще нема, в мене бажання вилавлювати. Але покидаємо. Да.
Ну що, сьогодні отакий крокодил у нас клюнув. Ви були на каналі Big Fish U A. Усім па-па.